Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на лютий 2023 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. В першу чергу хочу сказати, що лютий місяць – це місяць, коли всі планети перебувають в прямому русі, а це означає, що це класний період розпочинати щось нове. Тобто, якщо ви давно планували щось розпочати, лютий місяць прекрасно для цього підійде. Отже, перша подія, яка на нас чекає в лютому місяці, це повний місяць, який відбудеться 5 лютого в знаці Лев, а це для вас дев'ятий сектор. За що відповідає дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це взагалі сектор закордону, сектор всього міжнародного. І як для вас може це програтись, оскільки повний місяць завжди говорить про завершення якогось етапу, закінчення чогось. Наприклад, ви могли жити за кордоном, так, і по цьому повному місяці ви вирішите, що все, ні, ви вже не хочете жити за кордоном, ви хочете повернутися додому. Або, наприклад, ви мали співробітництво з міжнародною компанією, і зараз у вас закінчується договір на співробітництво, все. Або, наприклад, ви мали роботу за кордоном, працювали на закордонну фірму, і теж контракт закінчується. Або ще дев'ятий сектор відповідає за навчання. Як це може програтися? Наприклад, ви здобували десь освіту або проходили курси, тренінги і так далі. І от вже 5 лютого це навчання якби все закінчується. Так для вас може програтись повний місяць. Ще я хочу розповісти про планету Марс, яка вже довго перебуває у вас в сьомому секторі, вже починаючи з вересня 2022 року. А сьомий сектор – це сектор взагалі партнерства. Це сектор, який відповідає за наших особистих партнерів, за партнерів по бізнесу, за партнерів по роботі, колег. І в цьому секторі у вас якби будуть трансформації. Якщо у вас було таке, що ви, може, не знали, які у вас стосунки з людиною і так далі, то Марс якби наведе порядок, і в цьому секторі у вас буде вже більш все зрозуміло. Тому весь місяць Марс у вас буде в сьомому секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій. І Меркурій, починаючи з середини грудня до 12 лютого, знаходиться в знаці Козеріг, а це для вас другий сектор. А другий сектор відповідає за гроші, за нашу самооцінку, за голос.
І це, знаєте, гроші, які ми самі заробляємо, коли ми йдемо на роботу і заробляємо гроші. І по Меркурію у вас останніх 2 місяці могло бути дуже багато роботи. От з одного боку, так подивитись, думаєте, от ні, там січень, багато свят і так далі. Але таке враження, що стрільцям взагалі не до того. Вони працюють багато і навіть немає часу і там Новий рік посвяткувати, чи Різдво посвяткувати, інші свята посвяткувати, зустрітись з друзями, чи провести час з сім'єю, тому що дуже багато роботи. І Меркурій до 12 лютого буде у вас в другому секторі, а починаючи 12 лютого до кінця місяця він переходить в інший знак, це знак Водолій. І для стрільців це буде третій сектор. А третій сектор – це сектор, який відповідає за комунікацію, за поїздки, але це поїздки не на великій відстані, це не так, як там полетіти в Америку, це так як поїхати, наприклад, в сусідню область там, чи в гори з'їздити, в межах країни кудись поїхати. Тобто це всі поїздки на невеликі дистанції. Також третій сектор відповідає за документи, за підписання якихось угод, контрактів. Тобто, починаючи з 12 лютого, якщо ви планували підписувати якісь контракти, то це для цього хороший період. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера, яка починаючи з 27 січня по 20 лютого знаходиться в знаці Риби, а це для вас четвертий сектор. А четвертий сектор – це взагалі не сектор еміграції, переїзду, нерухомості, місця проживання. І по Венері, якщо у вас були плани там на переїзд, кудись переїхати і так далі, то по Венері це взагалі дуже добре робити. Або, наприклад, у вас були плани купити нову нерухомість, або купити щось додому. Тому в лютому місяці це дуже добре робити. І переїжджати, і купувати нову нерухомість, і змінювати місце проживання, тому що у вас там знаходиться Венера, і по Венері це завжди буде дуже хороший варіант. А починаючи вже з 20 лютого до кінця місяця, Венера перейде у ваш п'ятий сектор, тому що вона переходить в знак Овен. А п'ятий сектор – це взагалі сектор задоволення, сектор кохання, сектор дітей, сектор хобі, бізнесу. Тому ви можете взагалі зустріти свою любов, <laughs> починаючи з 20 лютого. Або як це для вас може програтися? Ви, наприклад, можете поїхати на відпочинок кудись і зупинитися в дуже хорошому готелі, або можете піти в спа, або можете присвятити час собі, або, може, якщо ви планували, наприклад, вагітність, то ви можете завагітніти по Венері в п'ятому домі. Або, наприклад, ви займались хобі, і це хобі може почати приносити вам дохід. От, так для вас може програтись Венера. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Сатурн. І Сатурн у вас вже третій рік перебуває в третьому секторі, а це сектор, який відповідає за документи, за спілкування, за поїздки на невеликій відстані. І, можливо, останніх 3 роки у вас змінилося коло вашого спілкування, тому що взагалі Сатурн дуже любить наводити порядки і наводити порядки, як би вам сказати, щоб все було по правилах. Тобто, ну, якщо немає якоїсь там, наприклад, трушності <laughs> в спілкуванні, то ви з цією людиною по Сатурну спілкуватись більше не будете. Отак, як би вам пояснити. І взагалі останні 3 роки у вас могло бути багато поїздок і багато спілкування і комунікацій. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це ваша планета Стрільці, це планета Юпітер. І Юпітер в кінці грудня 2022 року перейшов в знак Овен, а це для вас п'ятий сектор, це сектор задоволення і любові, і дітей, і бізнесу, і, можливо, у вас, до речі, збільшились доходи, починаючи десь з 20 грудня 2022 року. До речі, стрільці, напишіть в коментарях, чи відчули ви перехід Юпітера в знак Овен в плані, це можуть бути сфери дітей, сфери бізнесу, сфери хобі, сфери ваших доходів. Чи збільшились там ваші доходи, чи відбулися зміни в житті ваших дітей, чи, можливо, ви чекаєте дитину, чи, можливо, у вас народилася дитина, чи, можливо, вона народиться цього року. Напишіть, це дуже цікаво. І ще хочу згадати про 3 вищі планети. Це перша планета – це планета Уран, яка вже дуже довго перебуває у вашому шостому секторі, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. А Уран – це планета трансформації, змін і Останніх декілька років могли бути багато змін, пов'язаних з вашою роботою. Тобто це і зміни, і розвиток, і трансформація, і теж багато уваги ви приділяли своєму здоров'ю. От, ще одна планета, про яку я скажу, це планета Плутон, яка вже практично 15 років перебуває в секторі у вас грошей, в другому секторі, тому що вона знаходиться в Козерозі. І це, значить, Плутон вчить вас заробляти гроші, тому що другий сектор – це сфера, коли наших особистих грошей, які ми самі заробляємо. І я знаю, що багато стрільців вже від цього втомилися, але вже в березні місяці Плутон змінить знак і перейде у ваш третій сектор, тому що Плутон переходить в Водолій. Ну, ненадовго, але вже з 24-го року чекайте змін повноцінних. Ще одна планета, про яку я скажу, це планета Нептун, яка знаходиться в знаці Риби, а це для вас четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який пов'язаний з нерухомістю, а риби – це знак води, і, можливо, для багатьох стрільців це може програтися так, що ви переїдете жити до води, адже четвертий сектор ще відповідає за місце проживання і переїзд. Або це може бути так, що ви останніх декілька років часто їздили до води, або ви живете біля води, біля річки, або біля моря, або біля океану, або ви захочете переїхати жити до води. І ще одна подія, яка чекає на вас в лютому місяці, це новий місяць, який відбудеться 20 лютого в знаці Риби. І це буде так само для вас четвертий сектор, про який я говорила попередньо. І як для вас може програтись новий місяць? Він може програтись так, що ви дійсно захочете кудись переїхати і жити біля води, або переїхати кудись в теплі краї, до моря чи до океану, або ви може захочете придбати навіть нерухомість там, або просто придбати нову нерухомість, або змінити місце свого проживання. Отакий буде лютий для вас, стрільці, і це буде дуже насичений місяць, і в ньому буде багато сфер, і ці сфери будуть і стосуватися і нерухомості, і місця проживання, і за кордону, і партнерських стосунків, і роботи. Так що я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.